Друзі, всім привіт! З вами я, Андріан Брода, і сьогодні ми з вами пробуємо морозиво Рафаелло з малиною. Коштувало таке морозиво 250 гривень за три міні-штучки. Ось тут дві і три. Вони досить, я бачу, маленькі. Дуже прикольне упакування. Йой, які міліпуськи! Воно менше за мою руку. Пахне дуже приємно. Пробуємо. Шоколад смачний. Начинка. Відчувається вон ця кокосова стружка, але її там нема. Ніжний смак білого шоколаду. Дуже смачне. Треба зберігати при мінус 18 градусів. Нічого важливого тут нема. Отже, вердикт. Морозиво Рафаелло. О, до речі, тут паличка навіть брендована. Рафаелло морозиво дуже смачне. Але 250 гривень — це дорого. При тому, що 138 грам на три штуки. Тобто одна штука — це 43 грами. Не дуже зручно. Точніше, зручно, якщо ти з друзями. Але краще купити щось дешевше. Хоча раз можна попробувати.
Дуже смачне. О, тут навіть кальцій є, пише. Полуниця. Зі справжньої полуниці. Це хоча б. Хоча, мені здається, може, і набрехали. Склад: молоко, відновлене знежирене, цукор, кокосова олія. Опа! Знежирене сухе молоко, кокос висушений. А, тому відчувався. Концентроване вершкове масло. Дуже смачне. Ну і по складу навіть корисне трохи. До речі, друзі, дуже дякую вам за 75 підписників і за 1000 переглядів на відео з художниками. Це відео набрало 1200 переглядів. Плюс це відео, що я сьогодні виклав з моїм лицем, мені навіть не заблокували коментарі. Тобто, не знаю, може, через те, що YouTube вже почув мою мутацію. Так, до речі, в мене трохи зміна голосу йде. І може тоді не заблокував мене. Всім дякую. Всім па-па! Упс.